Діти пускали по річці кораблики. Брат вирізав їх ножиком з товстих шматків соснової кори, а сестричка чіпляла вітрила з клаптиків тканини. Для найбільшого кораблика знадобилася довга щогла. «Треба з прямого сучка», – сказав брат. Узяв ніж і пішов у кущі. Раптом він закричав звідти: «Миші! Миші!» Сестричка кинулась до нього. Рубанув сучка, розповідав брат, а вони як вирискнуть, ціла купа. Одна он сюди під корінь, стривай, я її зараз. Він перерубав ножиком корінь і витяг маленьке мишенятко. Ах, який малесенький, здивувалася сестричка. І жовтенький, хіба такі бувають? Це дике мишеня, пояснив брат. Польове. У кожної породи своя назва, тільки я не знаю, як називається. Аж тут мишеня відкрила рожевий ротик і писнула. Пік! Воно каже, що його звуть Пік, засміялась сестричка. Дивись, як воно трептить. Ай, так уж у нього ж вушко у крові. Це ти його ножем поранив, коли діставав, йому боляче. Все одно його вб'ють, сердито сказав брат. Я їх вбиваю. Навіщо вони в нас хліб крадуть? Пусти його, сказала сестричка, адже воно маленьке. Але хлопчик не хотів слухати. У річку закину, сказав він і пішов до берега. Дівчинка раптом здогадалася, як врятувати мишенятко. Стривай, закричала вона братові. Знаєш що, посадимо його до нашого найбільшого кораблика, і нехай воно буде за пасажира. На це брат погодився. Все одно мишеня потоне в річці, а з живим пасажиром кораблик пустити цікаво. Приладнали вітрила, посадили мишеня у суденце і пустили за течією. Вітер підхопив кораблик і погнав його від берега. Мишеня міцно вчепилося в суху кору і не ворушилося. Діти махали йому руками з берега. В цей час їх погукали додому. Вони ще бачили, як легкий кораблик на всіх вітрилах зник за рогом річки. Бідолашний маленький Пік, казала дівчинка, коли вони повертались додому. Кораблик, напевно, перекине вітром, і Пік потоне. Хлопчик мовчав. Він міркував, як би йому винищити всіх мишей у них в коморі.